Базу техніки окупаційних військ РФ у місті Сніжне, Горлівський район, Донецька область, вразили ракетами. Численні свідчення влучання з'явилися у місцевих телеграм-каналах 25 червня. За свідченнями жителів окупованого Сніжного, дві ракети, які прилетіли із північного заходу, влучили в підприємство «Сніжнянськхіммаш». Коментатори у місцевих групах відзначили, що приліт був чітко по стоянці техніки. На кадрах, які опублікували телеграм-канали «Типовий Донецьк» та «Типове Сніжне», видно велику пожежу. 26 червня окупанти опублікували фото рештків ракет, які вразили, ймовірно, базу техніки. Маркування на рештках свідчать про те, що по Сніжному вдарили з ракетного комплексу «Точка-У». Росіяни вважають, що пуски по Сніжному здійснили з підконтрольної України частини Донецької області. Також у коментарях росіяни обурюються тим, що ракети не були збиті російськими засобами ППО. І куди, мовляв, пішли гроші платників податків. Сніжне знаходиться на сході Донецької області неподалік кордону з Російською Федерацією. Це місто було окупованим одним із перших у 2014 році і в ході літньої кампанії так і не було звільнено ЗСУ. Протягом останніх 8 років це був глибокий тил окупантів. Дякую за перегляд.